А, він з вами? Ну давайте, давайте.
Всі чекають другий мікрофон. Тобто три-чотири ми без підготовки. А такий випадок міг статися в будь-якій сім'ї.
Мама, мама, а тобі е, тато в животик е, Бозя поклав?
Да, синуль, Бозя дитинку туди поклали, Бозя. А зараз телеканал один плюс один, і у нас невеличке соціологічне опитування. От скажіть, будь ласка, яка, на вашу думку, найпошліша телепередача на сучасному телебаченні?
Єралаш?
А що Єралаш? Вона ж дитяча, хороша.
Ну як там, мальчишки и девчонки, ту-ту, а также их родители, ту-ту-ту-ту-ту.
А зараз уявіть собі ситуацію. Хлопець з села, котрий вчився цілуватися з дівчатами на яблуках.
Ммм, маленька, ти така хороша, так хочу тебе поцілувати. А зараз уявіть випадок в центрі прийому сперми.
Дівчина, дівчина, а що ви взагалі робите? Це центр прийому сперми.
Я знаю, що я тут роблю. А зараз ми хотіли показати мініатюру «Капець як задовбало». Але ми її не будемо показувати, бо капець як задовбало.
А так як ми всі студенти, то хотілося б закінчити виступ такою невеличкою студентською піснею. Три-чотири.
А он тебя целует, говорит, что любит, а он ректор универа, надо соглашаться.
Ну що ж, подякуємо нашій команді новоспеченій. Ребята, я напевно вас запрошу до нас в гумористський клуб КВН грати.